Боже, синочку мій, пробач мені, моя дитина. Пробач мені, моє сонечко, що я тебе туди відправив. Щоб я тебе туди віддав. Пробач мені, синочку.
У селі Острожок Баранівського району перезахоронили героя Олександра Коростинського. Понад рік рідні розшукували його. Зв'язок із ним раптово обірвався 8 серпня минулого року. Увесь цей час жили надією на його повернення. Та 16 жовтня дізналися, їхнього Сашу уже поховали на Овруччині у селі Кошечки, але під іменем Петра Радкевича, який теж загинув на Сході. Страшна звістка прийшла у родину від слідчого, який допомагав дружині Олександра Марині вести пошуки чоловіка.
Чого я можу звинувачувати? Так само їм біда теж їм. Чого я маю звинувачувати? Ну таке, ну, брат не впізнав. Ну, що я можу казати? Що я можу казати? Жінка приходила, вибачалася. Ну, вони ж теж не... Вони, ми, каже, його поховали так само, чотири села ховали, як Радкевича. Вони дуже добре віднеслися і дуже це є, і дуже все поставилися до нас, все нормально.
Всі плакали, всі сожаліли і казали: вибач нам. Вони його хоронили як героя, як свого хоронили його, і віддавали нам як героя свого. Все село прийшло. Та провожали мого сина як героя. Все село, це як село Кошечки. Все село прийшло і провожало сина мого як героя.
Як таке могло статися, що у героєві впізнали іншого героя, сказати важко. Слідство припускає, документи військових переплутали у морзі. На опізнання тіла раніше приїхав брат Петра Радкевича, який родом з Овруцького району. Але за незрозумілих причин забрав тіло Олександра Коростинського. Коли батьки Саші приїхали у той же морг, свого сина там не опізнали.
Це вже слідуватель, як визвав вже мене ось 2 місяці тому, брав у мамки, взяв ДНК в тому году, а мене ДНК не брали. А 2 місяці тому взяли ДНК з мене. І слідуватель сказав, що ймовірно, то ваш син похований там. Ну, як я їздив у Маріуполь у тому году, це було 8-го не стало. Ми 14-го, 12-го поїхали, 14-го ми вже були в Маріуполі. На опознання тіла мені його не показали. Показали два тіла іних, а цього тіла мені не показали. Бо я знаю, який мій син, я його батько. Я знаю кожну часточку тіла свого сина.
Ми його познали по тому, що по цих ногтях, такі ногті, як у мене, такі ногті і в його. Таке саме по цьому і познали, що його ще купали вчора його там, і сестричка познала його по тому, що таке саме, як у батька, і у мене таке саме тілосложення.
Я вірила, що мій син живий. Я цим жила. Я вірила до останнього, і сьогодні от його привезли, а я думаю, що це не мій син.
До розслідування непростої справи, окрім слідчого, долучилися і у військовій частини 30-ї бригади, де служив герой. Згодом з'ясувалося, усе відбулося через плутанину з документами.
Завдяки слідчому Сергію Сергійовичу Нагалю, він працівник Житомирського слідчого відділку, по проханню Марини, дружини, він перевіряв всі ті дані, які вона збирала. Трошки допомагали і бригадні. Ну, взагалі завдяки слідчому все вдалося встановити і повернути не тільки Сашу на місце, але й того хлопця, який був похований як неопізнаний в могилі, де мали поховати Петю Радкевича, був похований Саша, а Петя Радкевич був у нас в Дніпропетровську на Краснопільському цвинтарі.
Олександр Коростинський був 85-го року народження, призваний на службу у березні минулого року. Захищати батьківщину поїхав не роздумуючи, лишивши вдома дружину і батьків.
І зараз через рік його відкопали і сказали, що причина смерті невідома. Не написали, каже, хоч скажіть, що напишіть, що він в АТО. Да, він призваний 20 березня прошлого року, а написали тільки 5 днів, що він в АТО. Це правда є на світі? Мені дуже обідно, що мій син був по першому зову, йому сказали, він в Києві жив там, працював. Йому сказали, повістка Саша є, подзвонили до нього. Він бігом приїхав, каже, тільки розписатися. Як приїхав, каже, на тобі повістку бігом і їдь. І він без вагань все покинув, пішов. Каже, Саша приходив в отпуск. Саша, просили, давай ти останешся. Ну, типу, ні, мама, я обіцяв товаришам своїм, я туди вернуся.
Горе родини приїхали розділити матері, яким теж довелося поховати своїх дітей. Біда, кажуть, об'єднала їх і навчила усьому тому, чого чекали від держави.
Мы сами копались, сами опрашивали свидетелей, сами искали зацепки. Марина Сашу, в прямом смысле слова, будем так говорить, нарыла сама эту историю, где Саша был, и нашла. Поэтому Саша сегодня Дома. Просто обидно, что в этих ситуациях мы друг друга поддержим. Очень много, в принципе, власти, как объясняют. Никто не был готов к войне, никто не умеет работать. Мы за это время научились быть исследователями, сыщиками, патологоанатомами. Вы понимаете, в прямом смысле слова, практически в костях ковырялись.
Рідні героя звинувачують у його смерті військових побратимів. Кажуть, якби не залишили їхнього сина помирати, то, можливо, той був би живим.
Покинув його на полі бою раненого. Повтікали всі ті, що були з ним. Він же всіх спасав. Він на машині всіх спасав їх. Він же було 15 чоловік у машині. Двох було ранених бойців в кузові. Як почався обстріл, вони утривалися. БТР і Сашова машина. Саша був за шофером. Він був класним шофером. Всі його любили, всі вважали його. І в селі, і в часті він Урала того із землі підняв його, з руїни його встановив.
Такого сина поховати, таке золото. І думать, сказали, що його оставили, він шофером, оставили його на полі. Командир утік із 10 бійців, а його оставили на полі. Каже: Марина, я твого чоловіка, твій чоловік остався на полі, 99% він не живий. Через 2 дня він позвонив до Марини, до жінки, до цієї. Як так може командир, батько, оставить свою дитину?
У командира взводу своя думка з цього приводу. Отримавши тоді наказ дістатися Маринівки і розвернути там блокпост, мав передчуття біди. Та накази, як відомо, не обговорюються.
Ну, страх был, очень сильный страх, потому что, понимаете, это приграничный район. Там буквально километр уже граница с Российской Федерацией была. Вы понимаете, сказать, что там обстрел был, там тяжело. Там непонятно ничего, понимаете, кто это не почувствует, то это не поймет. И винит о том, что, честно, вот у меня сейчас такое, как бы вам сказать, вот родные и все остальное, они думают, что если я в чем-то виноват, то я вот это делаю, то-то. Я не это не делаю. У меня есть, я никого вот с хлопцев своих там никогда в жизни их не поставлял. Я всегда был с ними, а тем более Сашу. Но мы не могли его забрать, понимаете, там мы засели в одном дворе засели, но нам не давали вообще выбраться оттуда. То есть нас от всего, ну, до Урала даже. Там Урал стоял, Саша немножко дальше лежал. Урал ближе, нам даже до Урала не давали подойти. Не бежали, мы заняли оборону во дворе. Мы минут 20-30 держали оборону.
Ну, просто люди, которые там в селе, как называемые ДНРовцы и все остальное, но то не они были. Называемые шахтеры, трактористы, это не они. Это не они. Огонь вели прицельно, прицельно, очень. Гранатометы, снайпера там работали очень сильно. Пулеметчики, которые били именно в цели, знали, куда бить.
Тоді командир взводу був теж поранений у стегно кулею калібру 7,62. Він та частина хлопців, каже, вижили чудом. Тільки от забрати своїх, які лежали неподалік автомобіля, не могли фізично, адже щохвилини розстріляти могли усіх інших.
Мы выбирались оттуда где-то 2,5 часа. С одной Степановки мы выбирались. Люди, которые раньше нас выбрались, которые именно убежали, убежали, как Марине сказали, получается, сепары сказали, что вы бежали как сыкуны, никто не бежал. Никто оттуда не бежал. До нас убежали, получается, комендантский взвод. Они оттуда убежали. И за нас даже ничего никому не сказали, что мы там остались.
На малій батьківщині Олександра Коростинського чи не увесь Острожок прийшов із ним попрощатися. Рідні сподіваються, Бог усе розсудить, як мають надію на те і військові.
Спи, синочку, спокійно. Спи, моя люба дитиночко, спи, мій сонечко, я. Спи, моє сонечко, вічним ясним сном. І жди нас.